Відповідь на запитання багатьох військових, чому вони не можуть отримати те після служби, чого вони хочуть. Тому що це, по-перше, не передбачено контрактом, який ви заключили, або ви його не заключили. Тому ви не можете жодних гарантій отримати від держави, тому що не називають війну війною, тому що не було введено військовий та надзвичайний стан, тому що там, де ви служите, ваша військова частина – це приватна власність, а центри соціальної комплектації та підтримки – це приватна фірма. Ви служите приватникам. От і все. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Тому, коли ви е, приходите до органів державної влади і просите дати вам якусь пільгу, вони скажуть вам, а ми вас туди не посилали. Знайомо вам? Знайомо. Навіть отримати посвідчення У Б Д ви не можете, тому що нема підтвердження, що ви воювали десь. От і все, бо республіка не визнала війну війною. От і все. У нас юридично нема навіть бойових дій, ані військового або надзвичайного стану. Взагалі нічого. Ось так і живемо. В цілому. А так, підписуйтесь на це відео, YouTube канал, продвигайте це відео в тренди YouTube. Знищимо українську та російську пропаганду. Розмажемо дешевок на нуль. По стінці правдою про них. Знищимо та переграємо. Обіцяю. Так, і Арестовича також, разом з Офісом Президента. Знищимо правдою. Правда звільняє. Раніше звільняв труд. Колись. Дядя Адольф казав, труд звільняє. А я кажу, правда звільняє. До речі, з ним я згоден в тому, що він правильно сказав, все-таки труд звільняє. Який Адольфік, ви знаєте, який. <laughs> От якось так. Правда буде звучати і далі.